Був чоловік, посланий Богом, якому ім'я Іван. Прийшов він світлом, що свідчити про світло, що всі через нього увірували. Не був він світлом, був лише, щоб свідчити про світло. Справжнє світло було те, що просвічує кожну людину. Воно прийшло у світ, було у світі, і світ постав через нього, і світ не пізнав його. Прийшов до своїх, і свої його не прийняли. Коли ж його, котрі ж його прийняли, тим дано, дано змогу дітьми Божими стати, тим, що вірують в його ім'я, які не з крові, не з тілесного бажання, ні з похоті чоловіка, а від Бога народилися. І Слово стало тілом, оселилося між нами, і ми бачимо славу, славу єдинородного від Отця, повну благодаті та істини. Іван свідчить про нього і проголошує, кажучи: ось той, про кого я говорив.